Так, Владе, поряд зі мною очільник обласної ради Микола Лукашук. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Росіяни нас обстрілюють, хочуть зробити залежними, а ми захищаємось метр за метром. Повертаємо нашу територію та відбудовуємо країну. Тобто щодня виборюємо свою незалежність. Для вас особисто, що таке незалежність?
Ви знаєте, незалежність у нас визначена Конституцією. Україна – незалежна, суверенна, демократична, правова та соціальна держава. А для мене безпосередньо це всі ці слова, і я до них додам ще це право нашого народу визначати свою і зовнішню, і внутрішню політику демократичним шляхом. Право виховувати наших дітей, так як ми бажаємо. І сьогодні наші захисники і захисниці якраз борються за це право, щоб ми жили у вільній державі. Борються проти тоталітаризму, який нам пробують насадити ще з багато-багато років. І це не ці тридцять років незалежності, а це фактично ще з часів Богдана Хмельницького.
Чим Дніпропетровщина от за весь цей час незалежності може пишатися, що здобули ми за цей час? Ну, які сектори, там, які сфери, можливо, перерахуєте, де Дніпропетровщина, ну, дійсно на першому місці?
Ну, давайте так. Дніпропетровщина завжди була областю номер один. Іноді про Дніпропетровщину казали не перша, але й не друга. Але в мене перша освіта економічна, тому я піду з економіки. Якщо йти з економіки, дивіться, до початку повномасштабного вторгнення наша область давала трохи більше, ніж десять відсотків В В П держави.
Будь ласка, да.
Всі інші області, які йшли після нас, а це на другому місці була Харківщина, там було п'ять-сім відсотків В В П. Чому? Тому що, по-перше, у нас великий освітній хаб, у нас дуже багато університетів і інститутів, які є і у Дніпрі, і у Кривому Розі, і в інших містах. Потужна освіта, вона дає, і ви, ну, ви, скажімо так, дає потужних лідерів, які виходять з цих вузів. Потім вони йдуть працювати у нашу промисловість. Якщо дивитися за промисловістю, то сьогодні Дніпропетровщина – це залізне серце України. Промисловість вся в нашій області, гірничо-металургічний комплекс в нашій області.
Тобто ми залишаємось, так?
А це все тут. З нашої області два президента. І тепер дивіться, у нас дуже потужний ще і аграрний сектор. Тому сьогодні наша область це є одною з ключових областей в нашій державі.
А як ви будете святкувати День перемоги? Чи думали вже про це?
Думав. Скажу так, по-перше, я подякую президенту, подякую нашим Збройним силам, подякую всьому нашому депутатському корпусу, хто був поруч, подякую своїй команді, подякую голові О В А, подякую головам всіх наших громад, зателефоную дружині, мамі.
Обійму всіх і потім погоджу свій відпуск і випаду з ефіру тижня на два, на три і відсвяткую перемогу.
Як Дніпропетровщина тримає оборону і як захищ- захищає свої кордони на сьогодні?
Давайте так, оборону ми тримаємо ще з чотирнадцятого року, це фортпост. Один з ключових фортпостів, в тому числі медичний фортпост. Я про це в минулому питанні забув сказати, а хочу вам сказати, що саме з Дніпропетровщини і почалась, наприклад, такий термін, як тактична медицина. Тому що саме сюди приїжджали інструктори з інших країн і вчили наших, в тому числі в медички, вчили наших лікарів і лікарів Дніпра, щоб вони були військовими хірургами, щоб вони рятували наших бійців. Тепер, коли ми кажемо про програми, які існують в обласній раді, якщо казати за минулий рік, з обласного бюджету фактично на підтримку сил оборони ми з депутатами з обласної військової адміністрації виділили один і три мільярди гривень. Це величезні кошти. Якщо казати сьогодні, то на три програми. У нас є програма підтримки Т Р О, є програма підтримки правоохоронної діяльності, куди входять там і Нацгвардія, і наша поліція, і Служба безпеки, і інші силовики, і є програма ліквідації наслідків від російської агресії. Це наш Д С Н С. Ось туди ми вже виділили понад шістсот тридцять мільйонів. Це не враховуючи підтримку наших міст. Були приліти в Дніпро, ми виділили майже сто мільйонів. У нас величезна підтримка а, соціальні виплати для родин, де хто загиблий. Це триста тисяч гривень. Для порівняння в сусідній Запорізькій області це десять тисяч гривень. Це підтримка Павлограду, це підтримка Кривого Рогу, коли були приліти. Тому, дивіться, ми захищені завдяки нашим Збройним силам, і разом ми на рівні місцевого самоврядування і органів державної виконавчої влади робимо все можливе для того, щоб підтримати наших, наші сили, сили супротиву, сили боротьби проти агресора.
Минулого року вся країна потерпала від енергетичного кри... від енергетичної кризи, від блекаутів, але цієї осені і зими, які ми очікуємо, може все повторитися. А наскільки захищені наші енергетична та теплова системи, чи вдасться нам нормально перезимувати?
Дивіться, будь-яка війна – це економіка. Ворог, коли почав обстрілювати в жовтні того року масованими ракетними ударами нашу енергосистему, він хотів дві мети досягти. Перша мета – це гуманітарна криза, друга мета – це будь-яким чином ослабити нашу економіку. Ми пройшли цю складну зиму. Зовсім недавно е, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про те, що зараз вживаються всі можливі заходи для того, щоб вони були захищені, наші електростанції. Зрозуміло, що Дніпропетровщина за рахунок того, що це потужний промисловий центр Кривий Ріг, Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь. У нас є велика кількість підстанцій. Зрозуміло, що за рік заховати їх під землю складно, але вживається величезна кількість заходів для того, щоб наші станції були захищені. Ми розуміємо, що, напевно, є велика вірогідність. Війна, ну, іде, вона, на жаль, не завершилась. Про те, що інфраструктуру будуть обстрілювати. Тому, ну, я пораджу нашим жителям нашої області по можливості мати або генератор, або павербанки, або ліхтарики. Це треба буде мати, тому що, ну, ми не знаємо, куди і як вони будуть пускати свої ракети. Але багато чого зроблено, багато чого відремонтовано, але також є і негативні наслідки цих обстрілів. В зв'язку з тим, що впала генерація, в зв'язку з тим, що була велика кількість пошкоджень, ми пам'ятаємо ці блекаути, коли ми сиділи без світла. Величезне навантаження було саме на Нікопольський район, тому що до цього там все опалення було не централізовано, а воно було від світла. І тому, коли у них були шість на два, шість годин не було світла, дві години було світло, то їх квартири фактично не вспівали нагріватися. І тут спрацювали якраз ці пункти незламності, дуже потужно спрацювала і мерія Нікополя, і всього Нікопольського району місцевого самоврядування, спрацювала Де Ес Ен Ес, і люди були з теплом. Але ця зима також, я вважаю, буде дуже складною.
Дякую, пане Миколо, за цю бесіду.
Дякую.
Віримо в наших захисників, донатимо і наближаємо разом нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава! Альбіно та Владе, про що готові розказати нашим глядачам?